Доброго вечора, ми з України.
Привіт, друзі!
Ми знову з вами.
Ми юні екологи.
Команда «ЕКО+.
Наш девіз:
Природа наш дім, ми господарі в нім.
ЕКО+, команда з вами. Ми за чисте небо над нами, за зелену духмяну траву.
І за синю морську глибину. Ця емблема вам все повідомить. Ми за чисту планету і совість.
За період існування екобригада займається такою роботою.
Юними екологами нашої школи було обстежено видову різноманітність і чисельність первоцвітів нашої місцевості.
Проведено акцію «Майбутнє лісу у твоїх руках». Посаджено дерева, упорядковано смітники.
Проведено акцію «Годівничка», під час якої діти виготовляли годівнички, будиночки для птахів та описували життя птахів.
Проведено еколого-краєзнавчу експедицію стежками рідного краю.
Постійно дбаємо про внутрішнє та зовнішнє озеленення школи.
І сьогодні ми знову зібралися,
щоб вирішувати проблеми.
А як же вирішити нашу головну проблему, яка ось уже 2 роки не дає нам жити?
Як швидко плине час. Лише 2 роки тому ми були щасливі, про щось мріяли, щось планували.
Та прийшли кати на нашу землю і все зруйнували.
День прожили чудово, завтра новий день. Чи принесе він нам радість від пісень?
Чи будуть нові втрати, новий нестерпний біль, та кинем виклик кату.
Ми сильні та завзяті!
А ти в болоті гний.
Ти згинеш, ми це знаємо, підеш у небуття, ми пісню заспіваємо.
Відродимо життя!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя. Давня легенда говорить нам, колись дуже-дуже давно Господь створив на землі народи та почав роздавати їм землі. Багато зібралося люду біля Божого порогу, і кожна держава сподівалася отримати найкращу часточку на планеті. Отримавши бажане, народи розходилися господарювати на своїх Богом даних землях. До загальної черги не встигла Україна. Важко працювала, втомлена, ледве прийшла до Бога, стала осторонь і не сміла очей підняти. Господь побачив заквітчену красуню і запитав.
Ти спізнилась, Україно, поглянь, усі розійшлися зі своїми наділами. Де ти була?
Працювала.
Опустила очі, з яких рясно посипалися сльози перли.
Пробач, Господи, піду я.
Поглянув Господь на дівчину Україну, на її втомлене, але таке гарне обличчя, і відповів.
Знаю тебе, Україно, знаю серце твоє вразливе та ніжне, душу твою співочу і просту. Знаю, як плачеш і радієш, як працюєш важко, як співаєш щиро. Знаю, як любиш простір і небо, волю і життя. Знаю, бо сам сотворив тебе такою. Не йди, зачекай.
А Україна йому відповідає.
Якщо немає в тебе, Господи, землі для мене, піду я, не забирай ні в кого, щоб мені віддати, мені чужого не потрібно.
Господь погладив схилену голову заплаканої дівчини України і відповів.
Не журися, Україно, є у мене земля, моя земля. Віддам я куточок понад Дніпром, що залишив собі неземний рай. То незвичайний куточок, земля там пахне медом, а вода, як молоко, а з неба в душ людей лється пісня. Пануй, господарюй, працюй і радій.
Це земля, де перегукуються степи з небом, а зоряний простір вкриває собою тишу дерев, де гори шепчуться з ріками, а у небі співає жайвір. І сонце там особливе, і люди надзвичайні. Твої люди, Україно, живи і втішайся, а я з цього часу буду з тобою назавжди, бо ти та земля, той край, що в моєму серці.
Чуєте? Знову тривога, знову щось летить на наші міста та села.
На території нашої України, на жаль, зараз точаться бойові дії. Гинуть справжні патріоти української землі, гинуть наші воїни і мирні люди.
Поруч з чоловіками на захист своєї неньки України стали і жінки. Кажуть, у війни не жіноче обличчя, але наші українки, не задумуючись, взяли в руки зброю для того, щоб зберегти батьківщину для своїх дітей. Українська жінка може все – любити й ненавидіти, якщо потрібно, бути могутньою відьмою. І нехай не чувається той, хто завдав українській жінці болю та змусив її плакати.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка, Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Стільки зробиш враже кроків по країні, стільки твого ляже роду в домовині, стільки на півсвіту чорного присвіту, буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою враже, без дітей залишу, батька твого враже, смертю заспокою, жінку твою враже, висушу ганьбою. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Земля ніколи мертва не буває, буває тільки зранена земля, коли війна, як окупант стріляє і знищує ліси, сади, поля. Земля жива, на ній усе квітує, вона всьому, всьому життя дає. І так як ми, і смерть, і біль весь чує, і як і ми, біду та горе п'є. Земля ніколи мертва не буває, вона жива, в усі часи жива. Вона цвіте, сміється і співає, на все у світі є у ній слова. Нам треба землю берегти і небо, безглузді чорні війни не вести, зерном добірним засівати треба і до землі любов свою нести.
І хоча нам ще довго після війни доведеться відновлювати свої землі, ми з упевненістю можемо сказати, що зробимо все для того, щоб наша Україна завжди була найкращою, квітучою та щасливою.
Чекай на нас, Асканія Нова.
Чорноморський біосферний заповідник, ми скоро!
Кам'яні могили, дочекайтесь, розмінуємо, зробимо все можливе і неможливе.
Хомутівський степ, зачекався, рідненький, натерпівся, ще трішки.
Кримський, Ялтинський, Карадазький, збирайтесь додому, ненька зачекалась.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.